Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про менінгіт та відрекомендувати вам одного дуже цікавого персонажа. Знайомтеся, його небезпечність – менінгіт. Несподівано? Якщо чесно, для мене теж. У світі щорічно офіційно реєструють понад один і два мільйона випадків бактеріального менінгіту. І складно сказати, скільки ще не потрапляють до статистики. Менінгіт – це запалення оболонок, які покривають головний та спинний мозок. А спричиняють його віруси, бактерії та інші мікроорганізми. Про менінгіт можуть сигналізувати такі симптоми: різке підвищення температури тіла, сильний головний біль, не схожий на звичайний, можливе виникнення нудоти чи блювання, підвищення чутливості до світла, сплутаність свідомості чи проблеми з концентрацією уваги. Бактерії менінгіту та їх токсини так і прагнуть підібратися до головного чи спинного мозку. Саме так розвивається менінгококова інфекція. Бактерії, що потрапляють в кровотік, а далі в оболонки мозку, зумовлюють гострий бактеріальний менінгіт. Менінгіт вкрай небезпечний своїми наслідками та ускладненнями. Втрата слуху, пошкодження головного мозку, порушення координації, шок і навіть смерть. Ці ускладнення виникають не завжди. Їх також можна уникнути або мінімізувати, якщо вчасно звернутися по медичну допомогу. Але чи варто так ризикувати? Один із головних факторів ризику менінгіту – це відмова від вакцинації. Щеплення проти менінгококової інфекції належить до рекомендованих в Україні та дає змогу попередити більшість випадків захворювання. Цьому шкідникові зі мною не цікаво, але знайте, він може несподівано зазирнути в гості, що особливо небезпечно для тих, хто ще не вакцинований.